Гуру Кременовської Олександр Дворкін. Він створив методичку боротьби з тоталітарними сектами, тобто інструкцію зі знищення і накодумців. А це все робилося для впровадження агентурної сітки РФ в Україні. Ось так це працює. Далі буде цікавіше виконавчим директором східноєвропейського центру діалог став Павло Бройде, який паралельно керував всеукраїнським центром діалог. Коли я почав шукати інформацію, звідки прийшло до нас це дрантя, то неодноразово натрапляв на ім'я Павла Бройда. Зомні виглядав як такий собі активіст, що захищає людей від сект. Але що глибше рив ці факти, то очевидніше стає. Ця діяльність була лише прикриттям. Як, наприклад, давайте розглянемо одну його статтю. Це просто пропагандистський маніфест, завуальований під правову експертизу. Він використовує техніки маніпуляції, емоційні кліше вже на самому початку статті нагнітає страх. Також автор малює картину, що через ліберальне законодавство і геополітичне розташування Україна є лакомий кусок для сект. А фактично лакомий кусок для Кремля і Рацирс. Просто ловиш себе на відчутті. Ніби він спеціально накручує людей страхом. У кожному абзаці деструктивні секти, жертви, небезпечні культові лідери. І це повторюється десятки разів. До речі, всі так звані сектоборці ніби вбивають у людям у голови секти, секти, небезпечні культи, тоталітарні секти. Що як тільки людина почує це слово, то в неї одразу повстає відраза. До того, Сектантом. Ви вже знаєте, якщо що, то зразу сектант. Ну і як це сприймається народом? Про ці техніки маніпуляції і впливу на свідомість людей круто розповіли у документальному фільмі The Impact» українською впливу, який створили незалежні американські журналісти. Інформація є на сайті actfiles.org. Справжня гнила роль Бройда розкрилася після Сурковлікс. З'ясувалося, що він напряму співпрацював з радником Путіна Владиславом Сурковим, керував тіньовим технологічним центром партії регіонів, організував антимайдани, писав сценарії відокремлення Запоріжжя, Бесарабії та Донбасу. Він також пропонував запускати мережі сайтів, ніби нейтральних, але з чіткими завданнями: деморалізувати українців. Підживлювати сепаратизм, підривати довіру до влади. Що ще показово? Його статті часто друкувалися на проросійських порталах, тісно пов'язаних з РПЦ. Там він говорив про Україну так, ніби вона є частиною єдиного православного простору, який ніби перебуває під загрозою і потребує захисту. А захист цей, звісно, мав іти від Москви. Але що цікаво, шумів, шумів, а потім зник. З 2013-го затисався десь у Росії, десь пропав з полю зору. Але справа Сурковлікс показала головне те, що рацирс це мережа агентів ФСБ, яка діяла в Україні через бройде. Про це навіть писали на сайті зовнішньої розвідки ОСІНТ. І тут, у 2017-му, після того, як Бройда втік в Росію і закрив свій сайт по боротьбі з сектами ВАЦ. Як на замовлення на арену виходить нова звізда Ірина Кременовська. Прямо стіні і одразу починає гнати ті ж самі теми, що і Бройде: секти, експертизи, національна безпека, зміна законів України і що показово ж з тими самими методичками і тими ж самими словами, що до того впроваджував Бройде і Дворкін. Прям видно почерк. Фактично Кременовська підхопила його діяльність як естафету. На чому базується їхня сила? На нашій необізнаності. На тому, що багато хто сприймає слово секта на віру, не питаючи, а хто це сказав, яка в цієї людини репутація? Хто її куратори?